Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає.
Місяць лютий. В народі кажуть, місяць цей лютує, бо весноньку чує. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. Ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє все одно лиш один бік. Другий при цьому мерзне. Саме тому і з'явилася приказка: лютий корові вдень бік нагріває, а вночі ріг зіб'є. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий – великий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий – кінець зими. Назва лютий закріпилася дуже давно, адже він люту вдачу має, пронизливі сніговії, люті, колючі морози, вітри перемети – все це лютий. Про це свідчать і попередні назви місяця, такі як Крутень, Зимобор, Криводоріг, Казибрід, Межень, межа між зимою та весною. Також лютий має багато прикмет. Послухайте. Місяць лютий вітрами дує, на водах з льоду мости будує, лютневі прикмети, метелиці та замети. Лютий лютує та весні дорогу готує. Якщо лютий багатий на сніг, то квітень буде щедрий на воду. Ось такий непередбачуваний місяць лютий. А після лютого ми зустрічаємо прекрасну весну.
Зимуючі та перелітні птахи.
Шпак, лебідь, горобець, ластівка, голуб, лелека, дятел, синичка.
Молодець! Дякую тобі за увагу до птахів.
Дітки, подивіться, сьогодні до нас завітав Василько. А що це за звуки? Метушня серед дерев. Так це ж птахи зимового лісу. Василько пропонує пограти в гру, яка пташка зайва. Серед зимуючих птахів потрібно знайти перелітну, яка і буде зайвою. Ну що, почали? Ластівка, голуб, снігур. Яка з цих птахів не відноситься до зимуючих? Так, це ластівка, вона перелітна. Ворона, лелека, дятел. Яка з них зайва? Молодці, лелека. Качка, синиця, горобець. Вірно, качка, вона перелітна. Голуб, журавель, дятел. Хто з них не зимуючий птах? Молодці, це красень журавель. Шпак, снігур, сова, розумнички. Це шпак, це перелітна пташка. Ворона, горобець, зозуля. Хто з них зайвий? Так, зозуля, вона не зимує поряд з нами. Сова, лебідь, дятел. Який птах перелітний? Так, це лебідь. Васильку дуже сподобалось, як ви грали в цю гру. Дітки, птахам дуже важко доводиться узимку, а страшніше у люті морози є голод. Маленька душа є у кожній пташині. Зимою вони потребують уваги людини. Робіть годівнички, зернят не жалійте, годуйте маленьких, теплом своїм грійте.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали. Сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Діти, сьогодні до нас у гості прийшла дівчинка Соломійка. Давайте з нею привітаємось. Соломія розкаже нам про птахів, про їх одяг. Слухайте уважно.
Пташиний одяг пір'я.
Любі хлопчики та дівчатка, скажіть мені, будь ласка, що ви бачите на малюночку? Так, це одяг. А який він буває? Так, одяг буває літній, осінньо-весняний, зимовий. А як ви вважаєте, навіщо він нам потрібен? Так, для краси та захисту нашого тіла. Подумайте і скажіть, дітки, у кого ще може бути одяг? Дітки, скажіть мені, а чи мають одяг тварини? Давайте ми з вами зробимо таку дидактичну вправу «Одяг тварин» і з'ясуємо, що це за одяг. Роздивіться, будь ласка, у звірів одяг – це хутро, так, це їхнє хутро. У риби що є? Так, луска, це теж їхній одяг. А у птахів, дітки, подивіться, що є? Так, це пір'я. А чи однаковий одяг у всіх птахів? Але спочатку, дітки, давайте згадаємо будову птаха. Птаха є дзьоб, око, голова, шия, тулуб, крило, хвіст та задні кінцівки. Тож, дітки, сьогодні ми поговоримо про одяг птахів, це їхнє пір'я, і дізнаємось, що в ньому спільного та відмінного. Та з вами проведемо перший дослід і дізнаємось, чи всі пір'я однакові у птахів. Розглянемо малюночки і дізнаємось. Розглянувши малюнки, можна зробити такий висновок.
що пір'я птахів різне за кольором, формою та величиною. І наш дослід. Для чого птахам пір'я? Спочатку давайте розглянемо типи пер, які вони бувають. Контурне перо, пухове перо, пух, ниткоподібне перо та щетинкоподібне перо. Зараз, дітки, розглянемо будову пташиного пера на прикладі махового. Воно складається з опахала, стовбур, борідки, пухової частини та очин. Для чого ж пташкам пір'я? Для краси і не тільки. У пір'їв основна функція – це захист. Ні, не від зубів хижака, а від несприятливих атмосферних явищ. Перо птаха досить надійно захищає її від зайвої вологи, спеки, холоду та багато чого іншого. У свою чергу птах у міру можливості піклується про свої пір'я, старанно очищаючи їх від бруду і регулярно змащуючи жиром. Їм виділяють їх навколохвостові залози. Пір'яне покриття надає птиці оптимальне з точки зору аеродинаміки оптичну форму, але ще й завдяки борозням та маховим пір'ям, їх особливим властивостям, пташування значною мірою збільшують підйомну силу в польоті. Зробити висновок, що махове пір'я допомагає птахам літати, а пухове зігріває їхнє тіло. Дітки, проводимо дослід під номером три. Як ви вважаєте, що є всередині пір'їнки? Скажіть мені, будь ласка, що було би, якби пір'їнка була важкою? Так, пташка не змогла би літати високо в небі. Тоді робимо висновок, що всередині пір'їнки є повітря, і пір'їнка дуже легенька та невагома. Думаєте, дітки, від чого залежить забарвлення птахів? Пір'я різних птахів можуть мати найрізноманітніше забарвлення. Все залежить від кількості певних пігментів. Ці речовини переходять в оперення птиці з їжі, яку вона вживає, та в якій місцевості перебуває, тобто мешкає. А спостерігаючи за водоплавними птахами, чи не задавались ви питанням, чому вони не тонуть? А секрет, дітки, дуже простий. Секрет, який зберігають водоплавні птахи, полягає в тому, що при зануренні в воду їх пір'я не мокнуть в ній.
У підставі їхнього хвоста знаходиться куприкова залоза, за допомогою якої вони обробляють свої пір'я. Ця залоза виділяє жир, який птах своїм дзьобом маже на оперення. Цей процес вони проробляють по кілька разів на день, коли розуміють, що попередній шар жиру на пір'ї стирається і його треба оновити. Пір'я, які змащені жиром, починають відштовхувати воду і отже не схильні до намокання. Між ними і пухом птиці створюється повітряний шар. Через це у птахів знижується щільність щодо води, і вони не тонуть в ній. Отже, дітки, ми можемо зробити такі висновки, що пір'я допомагають літати та захищає її тіло від несприятливих погодних умов. Зараз, дітки, пропоную переглянути цікаві факти про пір'я рекордсменів. Найдовші пір'я зустрічаються у таких птахів, як декоративні японські півні. Їх довжина становить понад п'ять метрів. Розташовані вони на хвості. Птахи з найяскравішим пір'ям по праву можуть вважатися павичі. Їхнє оперення виглядає різнокольоровим завдяки особливій структурі борідок, хвостових пір'їв, які відображають світло. Ще одними птахами з найяскравішим пір'ям можна назвати райських пташок. Їх оперення може бути різних кольорів. Пір'я на хвості можуть бути найрізноманітнішої довжини і форми. Наприклад, вони можуть бути закручені у формі спіралі. Дітки, пропоную вам пограти у гру, яка пташка зайва. Уважніше переглядайте малюнки пташок і називайте ту, яка відрізняється чимось від інших пташок. На малюнках горобець, жайворонок та синичка. Зайва пташка? Так, синичка. Вона відрізняється за кольором. Наступна група птахів – лелека, лебідь, дятел. Зайва пташка? Так, це дятел. Він відрізняється за розміром. Він маленького розміру. Наступна група пташок – ластівка, соловейко, снігур. Яка тут зайва пташка? Так, це снігур, тому що снігур – зимова пташка, а ластівка і соловейка – перелітні пташки, які відлітають у теплі края.
Дякуємо тобі, Соломійка, за те, що ти розповіла нам про птахів. Діти, Соломійці пора вже додому, давайте з нею попрощаємось.
До побачення, Соломійка, приходь к нам ще. Діти, наше заняття завершено. До нових зустрічей. До побачення.
Ну що, хлопчики та дівчатка, мандрівка у світ птахів закінчилась. Давайте пограємо та згадаємо птахів, з якими сьогодні познайомились. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак! Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Вірно, це же ластівка. На колір сірувата, на вдачу хитрувата. Кар гукає, курчат лякає. Так, це ворона. Пір'я вбраннячко розкішне, золоте, барвисте, пишне, ходить гордо, наче пан, дивний красень птах фазан. Молодці, малята! По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Хто це? Звісно, чапля. Крекотуха білобока, звуть усі її сорока. Птах удень в дуплі проспить, а вночі як не насить. Ой, вухаста голова! Тихо, мишки, це ж сова. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук та стукає. Тук-тук. Правильно, це дятел. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди. Дуже люблять слухать люди. Звісно, малята, соловейко. Сіла пташка на дубку, завела своє ку-ку. Стрепенувся їжачок і зайці, й козулі. Всіх збудив той голосок. Пісенька зозулі. Понад хмарами літає, пильно здобич виглядає. Як побачить її вмить, камінцем униз летить. Ану, малята, хто це? Вірно, це орел.
Пташка хвіст свій розпустила і півсвіту затулила. Як веселка пір'я сяє, та поганий голос має. Набурмосений панич здогадалась, це павич. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Вірно, снігурі. Які ви молодці, хлопчики та дівчатка, вгадали всіх птахів. А мені треба прощатися. До побачення!